Пане Сергію, ну якраз, знаєте, говорячи про спроможності противника, відповідно нас, акумулювати необхідні сили і засоби для того, аби завдавати ось таких дошкульних і болісних ударів, хотів би, знаєте, перед тим, як, власне, перейти на якусь основну історію, але так чи інакше, вона з тим пов'язана, як Росія намагається масштабувати так ось ці свої засоби, ну, які ми називаємо там дрони, безпілотні літальні апарати. А скажіть, чи не дарма напередодні буквально ось з'явився ось цей пропагандистський ролик про те, що вони там в Алабузі, там ледь не, я не знаю, там збирають тисячами, десятками тисяч цих, відповідно, герані типу шахеди, відповідно, які вони використовують при обстрілах України.
Ви знаєте, це так само, давайте не забувати, ми з вами діємо в ситуації гібридної війни. І, безперечно, для, як то кажуть, зовнішнього спостерігача це має, знаєте, викликати таке, таку певну імпресію з точки зору того, що, о, дивіться, це непереможна Росія, вона виробляє десятки і сотні дронів щодня і так далі і тому подібне. Але є і інша сторона цієї медалі, і, знаєте, відповідні наші служби, ну, я даю вам гарантію, сказали, о, джекпот. Чому? Тому що вони вже бачать, як виглядає цей а, заклад, вони бачать а, основи, а, з чого складається виробництво, і, знаєте, навіть вже в Фейсбуці, тобто це не те, що я видумав, а навіть в Фейсбуці відповідні хлопці та дівчата вже а, роблять певні висновки і вже занотовують напрямки, по яким треба наносити удари. А, ви знаєте, тут є ще один нюанс, і точаться такі, такі дискусії з точки зору того, чи треба нам було концентрувати виробництво на одній локації, чи треба наше виробництво розносити по кількох локаціях. Ну, я, наприклад, прихильник того, що ми не маємо права морального зосереджувати все виробництво в одній локації, навіть якщо ми говоримо про підземні якісь споруди, які будувати дуже-дуже дорого і дуже складно. Тому той спосіб, яким Україна вирішує це питання, ну, для нас, я вважаю, найбільш ефективним. А те, що росіяни показують такі ролики, ну, це показує в тому числі і їхню слабкість. Тому що, знаєте, продукувати таку техніку, маючи одне чи два підприємства, можливо, але ж треба розуміти, що у разі серйозної, серйозних ударів, а ми завдаємо удари по цьому виробництву, відновити його буде дуже складно. Мало того, на сьогоднішній день, за різними оцінками, ми говоримо, що противник може виробляти десь приблизно сто сімдесят — сто вісімдесят дронів типу «Шахед», тобто основних бойових ударних дронів, плюс десь приблизно таку ж саму кількість дронів типу «Гербера». А, і в чому є ще один нюанс? В тому, що е, противник, він може масштабувати виробництво окремих моделей. Ми ж пішли трошки іншим шляхом. А ми пішли шляхом створення великої кількості різнотипних дронів, які дозволяють нам наносити удари дуже широкого спектру.
От це те, що можна побачити з такого пропагандистського ролика, який, ну, скажімо так, на нестабільну психіку міг би вплинути досить негативно, показуючи міць Росії. Натомість, те, що ми бачимо там, дає нам дуже багато, як то кажуть, їжі для роздумів і для того, щоб відпрацювати певні бойові алгоритми знищення таких підприємств.
Ось, пане Сергій, якраз хотів поговорити з вами про ось цю ідею масштабування, яку намагається реалізувати Російська Федерація. Голова ситуаційного центру по Україні Міноборони Німеччини, є такий генерал-майор Бундесверу Крістіан Фройдінг, так, і є такий подкаст Бундесверу Nachgefragt. Він заявив про те, що Росія має намір запускати по Україні до двох тисяч безпілотників одночасно. Ну, давайте відразу скажемо, що планує, має намір і реально має можливості – це різні речі, але ми також не зменшуємо так ось ці загрози з боку Російської Федерації, розуміючи, що противник також адаптується, противник також розумний і зверхньо ставитися до цього не потрібно. Ну і зрозуміло, що нам для цього потрібні розробки, як сказав пан генерал німецький, розумних заходів протидії. Так, і відповідно на цьому, от в цьому плані можна робити акцент на недорогих засобів боротьби з безпілотниками вартістю від двох до чотирьох тисяч євро, що дозволить, за його словами, ефективно реагувати на ці масовані атаки. Ну і ще одним методом протидії пан Фройдінг, за це йому також дяка, назвав удари по глибокому тилу Росії, по військових літаках, аеродромах, також оборонних заводах. А, пане Сергію, дві тисячі дронів за добу, та, ну, от така, така, така цифра прозвучала. Та як ви бачите, як ви оцінюєте ось такий підхід, скажімо так, так, такі оцінки пана генерала німецького Бундесверу?
Ну, ви знаєте, можна сказати, це і правда, і не зовсім правда. Тобто, чи може Росія...
Давайте розбиратись.
Давайте будемо розбиратися. Отже, ми з вами вже з'ясували, ну, що Росія може виробляти десь сто сімдесят — сто вісімдесят дронів ударного типу і таку ж кількість дронів обманок. Таким чином, чи може Росія кожний день робити такі запуски? Ні, це неможливо. Це стосується в тому числі і ракет, яких Росія виробляє обмежену кількість, десь приблизно до ста вісімдесяти, ну максимум до двохсот ракет протягом місяця. Це все, на що вона спроможна. Навіть якщо ви візьмете а, характеристики кожного удару, ви побачите, що кількість ракет є досить невеликою. Навіть порівняно з тим, що запускалося у двадцять другому — двадцять третьому роках. Таким чином, е, таким чином ми можемо припустити, що так, і, до речі, сьогоднішній день так само буде таким досить індикативним, а Російська Федерація може запускати певну кількість дронів. Чи буде це тисяча чи дві тисячі, ну, час покаже. Час покаже. В принципі, можна з цим погодитися десь у майбутньому. А, але те, що це буде щоденна атака, ну, категорично не допускається.
Тому що Росія просто фізично не може на сьогоднішній день випускати таку кількість дронів для того, щоб, ну, наносити такі удари. Вона може наносити там протягом тижня, можливо, якісь удари, але після цього е, вона змушена буде робити дуже серйозні перерви. А щодо того, що наносити удари по ворогу, е, це є абсолютно справедливо, тому що, знаєте, є така фраза, е, так само я хотів би попросити, можливо, хтось знайде, хто автор цієї фрази, яка звучить приблизно так: треба вбивати лучників, аніж намагатися увернутися від стріл, ухилитися від стріл. Тому ми говоримо про те, що так, наші розробки дальнобійної зброї мають забезпечити нам виконання цієї задачі. Адже знищення дронів в районах запуску, знищення пускових районів балістичних ракет, нанесення ударів по аеродромах саме буде дозволяти нам серйозно впливати на ситуацію з повітряними ударами. До речі, давайте порівняємо, яку кількість ракет противник запускав, я маю на увазі крилатих ракет до операції «Паутина», і яку кількість ракет запускає зараз. І це, ця кількість в рази менша, якщо порівнювати до і після. Щодо створення наших безпілотних систем, це все процес, процеси паралельні, і вони вимагають так само масштабування і створення виробництва на місцях. Тобто головне розвести або розосередити виробництво по тих регіонах, які особливо потерпають, для того, щоб їх можна було масштабувати на місцях. І тут місцеві органи влади так само мають долучитися, а так само мають підтримувати місцевих підприємців, які будуть випускати сертифіковану, підкреслюю, сертифіковану продукцію. Ми жодним чином не маємо опускатися до якоїсь партизанщини і свавілля в цьому питанні, тому що це протиповітряна оборона активного типу, саме протиповітряна оборона на території України – це надзвичайно складний і багаторівневий процес. Тому а, не прийміть мої слова як заклик до того, що кожен регіон виживає як може. Йдеться про системну політику держави а, по підтримці регіонів щодо створення а, зон захисту і а, запобігання таким масованим ударам. Причому регіони можуть з цим справитися, адже давайте говорити про наступне. Якщо брати кількісні показники по атаках, то кількість ракет, з якими може справлятися, з якими можуть справлятися вищі ешелони протиповітряної оборони, відносно невелика, і держава може це забезпечити. А ось дрони – це дійсно, знаєте, такий москітний флот, і боротися з ними тільки силами держави буде трошки складно.